Привіт, друг! Ти на каналі Розпаковки, і у нас сьогодні ще одна посилочка з Aliexpress, така маленька зовсім посилочка, що там. Давай постав лайк, підпишись на канал, не забувай про комент. І ми зараз розпакуємо і подивимося, що там всередині. Усі ми знаємо, яка зараз у нас ситуація в країні, і зараз ми часто виключають нас світло, ми сидимо без світла, а все ж таки чимось потрібно зайнятися в цей період, коли нема світла. Хтось вишиває, хтось читає, хтось там займається своїми іншими справами. Ну, звичайно, коли є інтернет, коли немає світла, звичайно, це зовсім інші справи. І саме в цьому відео ми хочемо розпакувати ось таку посилочку, в якій є кабель е, живлення D C. Він є понижай, е, понижаючий, повишаючий, перепрошую, з п'яти вольт, який можна заживляти від звичайного ось такого повербанка, і до дев'яти вольт, саме стільки, скільки потрібно для цього старенького повербанка, е, перепрошую, роутера. І дивимось живлення дев'ять вольт нуль шість ампера. Саме дев'ять вольт потрібно для цього е, роутера. Звичайно, коли є світло, ось до його рідний зарядник, і він має ось такі гніздо D C. Або, наприклад, можна, у мене ще є звичайний ось такий кабель, також D C на U S B. Можна включати звичайний зарядний блок від телефона, і також може бути як джерелом живлення. Але все ж таки ось цей кабель, якщо його включити просто в роутер і в, сюди, зараз я вам покажу, він працювати не буде. Тому давайте зараз розпакуємо цей кабельок, подивимось. До речі, так, прийшла вона з Гонконга вартістю ось нуль шістдесят дев'ять цента, сімдесят центів, майже менше долара. Так, замовляв я її на Joom, ссилочку залишу внизу під відео. Ось такий кабель. Бачите, тут іде плата управління з підвищенням до дев'яти вольт.
Якщо, допустимо, от, е, даний павербанк, е, він має е, швидку зарядку і, як бачимо, по характеристиках він е, має можливість на виході давати дев'ять вольт два ампера. Тобто цей павербанк може, в принципі, підтримати і ось такий звичайний шнур. Я вам зараз покажу. Ось такий звичайний шнур. Дивіться, тут без підвищення. Тобто ним навіть можна, дивіться, беремо, втикаємо в швидку зарядку, гніздо швидкої зарядки і підключаємо, наприклад, до роутера. І як ви бачите, роутер загорівся. Вон. Є живлення. Зараз зачекайте і піде загрузка підключення інтернету. Це павербанк, який, допустимо, видає на виході дев'ять вольт і два ампера. Є такі павербанки, які не мають такої можливості, тому ось цей звичайний шнур не підійде, тому треба тільки ось саме ось такий. Так, ну ви бачите, так, все ж таки живлення є. Е, Wi-Fi включений. Так, включений Wi-Fi. Давайте спробуємо підключити саме через друге гніздо, через звичайне гніздо. Так само, як ви бачите, працює. Давайте спробуємо на тому білому повербанку і спробуємо до нього підключити за допомогою цього кабеля. Так, ось я його так заживив. Ось він працює. І давайте спробуємо підключити все ж таки до нього. Цей павербанк не дає на виході дев'ять вольт і два ампера, він максимум видає п'ять вольт. І спробуємо підключити саме від нього і спробуємо подивитися, чи буде працювати. Так, вставили і так, дивіться, дійсно також працює. Тобто звичайним шнуром також можна його живити. Тобто немає різниці з іншої сторони, для чого я купляв. Цей кабель в мене валявся вдома, я не знав про нього, я ж потім знайшов, але замовив ось саме ось такий, дев'ять вольт з підвищенням напруги з п'яти до дев'яти. Так, в принципі, цей роутер працює і від цього ж самого. Давайте на інше гніздо. І інше також, бачите, працює. Ну, давайте все ж таки спробуємо підключити цей кабель. Все ж таки ми його придбали і перевіримо хоча б, чи він працює. Так. І вмикаємо. Також працює. В принципі, як ви бачите, різниці немає. Тобто, якби повербанк, який може видавати більше п'яти вольт через цей кабель, і, в принципі, без, без цієї плати, і в звичайний ось такий ю ес бі також може живити цей роутер. Те, що тут, звичайно, дуже малий ампераж, нуль цілих шість десятих ампера. Є такі роутери по дванадцять вольт і два ампера, можливо, ось таким звичайним він не зможе тягнути, ось там, да. Ну, а в іншому випадку, як ви бачите, даний цей роутер працює, зживить, ну і, в принципі, як ви бачите. Ну що ж, таке і вийшло відео, розпаковочка, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей, не забувайте про коменти. Пока!